Добрий день! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися насіння яких гібридів та сортів огірків я сіятиму цього року. Спочатку я хочу познайомити вас з тими гібридами огірків, які я буду сіяти на розсаду і, відповідно, буду вирощувати дані огірки розсадним методом. Це такі огірки, як Мірабел та Арктика, Кібрія та Сатіно, а також Шакті та Пасамонте. Ось у мене є також такі гібриди, як Мадрилен, Еколь, Кібрія і Бьорн. Як бачите, тут в упаковочках розміщені ку ар-коди, за якими ми можемо перейти в інтернет-магазин і прочитати, подивитись, які ж це у нас гібриди. Там, де Бьорн, немає ку ар-коду, але я знаю, що це за гібрид. Дуже цікавий, дуже врожайний. Ці огірки, які ви бачите перед собою, я буду висівати в відкритий ґрунт. Майже всі їх використовувала вже минулого року, крім гібриду Кураж, і також хочу потрішки посіяти цього року. Деякі з них мені сподобались дуже, наприклад, такі як пізній сорт Фенікс, деякі трішки менше. Але хочу спробувати їх ще цього року. Фенікс Плюс я буду сіяти вперше. Це середньоранні огірки, мені цікаво. І хочу познайомити вас, вас більш детально із тими гібридами, які я буду сіяти і вирощувати розсаду, також вирощувати самі огірки розсадним способом. Минулого року я використовувала гібрид Мадрилен. Він мені дуже сподобався, дуже врожайний гібрид, також обов'язково сіятиму і вирощуватиму його і цього року. Мадрилен еф один – це новий гібрид партенокарпічного огірка корнішонного типу, термін дозрівання тридцять вісім сорок днів. Він годиться для вирощування як в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Якщо говорити про плоди гібриду Мадрилен еф один, то вони можуть досягати довжини вісімдесят сантиметрів, темно-зеленого кольору. Вони дуже смачні та мають дуже приємний аромат. Огірок Бьорн еф один – популярний та високоврожайний гібрид голландських селекціонерів для всесезонного вирощування.
Відмінна риса гібрида еф один – це невибагливість і легкість у вирощуванні. Рослина компактна, активно розвивається і формує по три-п'ять зеленців у вузлі. Пасинки обмежені зростанням, регенеруються і знову у пазусі зав'язуються плоди. Це дуже цікаво. При інтенсивному харчуванні гібрид здатний витримувати велике навантаження врожаєм і скидати зав'язь. Плоди дуже щільні, шкірка помірної товщини, густо вкрита шипами. Колір огірка темно-зелений, без світлих прожилок у квітконоса. Еколь еф один. Огірок середньоранній, дуже врожайний, самозапильний. Плодоносить пучками по чотири-шість зеленців у пазусі. Дуже хороший при засолюванні. Кущ компактний, сильно не розростається, легкий у догляді, пасинки невеликі. Кібрія – усім відомий перевірений часом сорт огірка корнішона. Кібрія – надранній партенокарпічний гібрид із великою видатністю раннього врожаю. Гібрид генеративного типу любить якісні підживлення, витримує велике навантаження плодами. Він підходить як для вирощування в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Також хочу познайомити вас з деякими іншими гібридами, які буду вирощувати цього року. Наприклад, огірок Арктика. Огірок Арктика – це новий ранній партенокарпічний гібрид огірка для вирощування в теплицях або у відкритому ґрунті. Період вегетації тридцять три сорок днів. Рослина потужна, добре вкрита листям. Плоди огірка Арктика циліндричної форми, однорідні, вирівняні, привабливого світло-зеленого кольору. Гібрид характеризується високою врожайністю і відмінною якістю плодів. Огірок Мірабел еф один – це ранньостиглий гібрид партенокарпічного огірка. При достатньому живленні формує по шість-сім плодів на кожному вузлі. Плоди з шипами, темно-зелені, без гіркоти, призначені для вживання у свіжому вигляді і переробки. Стійкий до хвороб. Рекомендується для вирощування як в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Сатіна еф один – новий самозапильний гібрид огірка корнішонного типу. Вони мають хрустку м'якоть і ніжну шкірку. При цьому зберігають свою транспортабельність. Гібрид універсального застосування. Також він може формувати в одному вузлі мінімум два-три огірки. Також цей гібрид стійкий до багатьох хвороб.
Пасамонте Еф один – ранньостиглий, високопродуктивний, самозапильний гібрид корнішонного типу для вирощування у відкритому і закритому ґрунті. Формує два-три зеленці в одному вузлі. Плоди пасамонте привабливого темно-зеленого кольору, циліндричної форми, довжиною до дев'яти сантиметрів. Пасамонте цінується за високу стійкість до хвороб, а також за свої високі смакові якості. Добре буде використовувати е, такий огірок як в свіжому вигляді, а так і для засолю. Ось я і познайомила вас із тими гібридами та сортами огірків, які я вирощуватиму цього року. В попередньому відео я знайомила вас із гібридами та сортами помідорів. Можете переглянути його, будь ласка. Також в наступному відео я розгляну насіння гібридів та сортів перцю, баклажанів та інші. Так що до побачення, до зустрічі!